Шановні телеглядачі, вітаю вас! На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». У студії Володимир Гриневич. Пропоную вам зупинитися і подумати про вічність. Чи знаєте ви, що не церква має потребу у вас, а ви маєте потребу в церкві? Коли ми запалюємо багаття і в ньому горить вугілля, то кожен палаючий вуглик виділяє тепло, підтримуючи вогонь у решті вугілля. Але якщо його витягти з багаття, то він швидко згасне і охолоне. Так само люди потребують церкви, щоби своїм теплом підтримувати один одного, щоби не згасав вогонь Святого Духа. Церква – це не релігійний клуб і не громадська організація. Це спільність людей, в якій кожен потребує підтримки іншого, щоби разом бути єдиними в Бозі. В другому розділі книги «Дії апостолів» про першу апостольську церкву написано: «А всі віруючі були вкупі і мали все спільним». Одного разу, коли ми ще жили в Каліфорнії, всією сім'єю поїхали на прогулянку в Йосеміті, національний парк Сполучених Штатів Америки, майже за 300 кілометрів від місця нашого проживання. Повертаючись додому, ми були в захваті від побаченого. Вперше в житті ми бачили секвої, дерева, яким було від 2 до 3 тисяч років. Для того, щоб охопити стовбур дерева, потрібно було щонайменше 10 людей. Інша особливість парку, яка вразила нас, це величні водоспади, деякі з яких сягали 700 метрів у висоту і складались з декількох каскадів. Спершу вода летить у вільному падінні 436 метрів у вигляді смуги завширшки 10 метрів, а потім спіненою масою, широким валом падає в котловину на скелі, створюючи сильний шум. З котловини вода великою швидкістю тече по кам'яних ступенях велетенських сходів загальною висотою понад 200 метрів. Після цього вона робить останній стрибок 95 метрів вільного падіння.
Ми зробили багато фотографій. Раптом наш автомобіль зупинився в горах. Американці, що проїжджали, зупинялись і люб'язно старалися нам допомогти. Але поломка виявилась досить серйозною і необхідно було автомобіль доставити для ремонту на станцію. Вони допомогли нам викликати евакуатора. Коли наш автомобіль повантажили на евакуатор, водій запросив нас сісти в його машину. По дорозі ми познайомилися з ним. Ми розповіли йому про себе, а він розповів нам про себе. Виявилося, що він також член церкви адвентистів сьомого дня. Він нам дуже багато допоміг і, зрештою, відремонтував наш автомобіль. Просіть Бога допомогти вам цінувати церкву як дар Божий. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що тут, на цій землі, Ти організував свою церкву, в якій ми разом можемо славити і величати Твоє святе імення і можемо підтримувати один одного. Благослови свою церкву на землі, яка складається з людей. Благослови, Господи, кожного, хто відвідує церкву Твою. Нехай, Господи, у серцях відвідувачів Твоєї церкви запалає той істинний вогонь, вогонь любові, щоб ми могли підтримувати один одного на дорозі до славного Твого другого приходу. Ми складаємо нашу молитву у ніг Твоїх святих, молимось в дорогоцінне ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус створив церкву на землі, до якої запрошує всіх. Невдовзі Він прийде за нею. Для того, щоб приєднатися до Христової церкви, пропоную вам ознайомитися із цікавою серією уроків «Нове життя». Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Бажаю вам Господніх благословень та приємного вечора. До зустрічі завтра!